Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами трішечки зачепимо застосування характеристичної властивості елементів арифметичної прогресії і потренуємося додавати перших декілька членів арифметичної прогресії, тобто знаходити їхню суму. Для роботи сьогодні нам треба буде ось така інформація, зокрема характеристична властивість і, зокрема, формули n перших членів арифметичної прогресії. Для того, щоб знайти суму декількох перших членів арифметичної прогресії, можна знаходити середнє арифметичне крайніх членів і помножити на кількість таких доданків. А можна, якщо ми не знаємо останнього доданка, то ми прекрасно знаємо, що останній доданок або n-ний доданок, елемент, який стоїть на n-ному місці, обчислюється за формулою n-ного члена. Таким чином, якщо ми замість АН підставимо ось цю формулу n-ного члена, то ми отримаємо формулу для суми n перших елементів арифметичної прогресії, для якої нам потрібний тільки перший елемент цієї послідовності, різниця арифметичної прогресії, і потрібно знати, а скільки доданків нам треба додавати, а суму скількох елементів арифметичної прогресії нам треба знайти. І так, номер 1638, він буде стосуватися застосування характеристичної властивості членів арифметичної прогресії. Як він звучить? При якому значенні х значення виразів х квадрат мінус 4, 5х плюс 3, 3х плюс 2 будуть послідовними членами арифметичної прогресії. Знайдіть ці члени. Тут йдеться мова про послідовні члени арифметичної прогресії. Тобто першим може бути х квадрат мінус 4, другим членом, послідовні ж ми говоримо, 5х плюс 3, і третім членом може бути 3х плюс 2. Для трьох послідовних членів існує якраз характеристична властивість. Вона каже, що будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, дорівнює середньому арифметичному попереднього і наступного за ним членів. В нашому випадку середній член – це 2, тобто другий член буде дорівнювати середньому арифметичному між попереднім до нього і наступним за ним елементами, тобто між першим і третім елементами.
Тож підставимо значення цих елементів. Замість а другого ми підставляємо 5х плюс 3. Замість а першого ми підставляємо х квадрат мінус 4. Замість а третього ми підставляємо 3х плюс 2. Пам'ятаєте, якщо у вас є дріб із числовим знаменником, приберіть цей знаменничок, домножте обидві частини на цей знаменник. Таким чином ми маємо 10 іксів плюс 6 дорівнює х квадрат плюс 3х і мінус 4 і плюс 2 – це буде мінус 2. Ви бачите, що х квадрат у нас невзаємно знищується, отже, рівняння у нас буде квадратним, тобто всі доданочки нам треба перенести в одну частинку. Х квадрат плюс 3х мінус 10х – це буде мінус 7х, мінус 2 мінус 6 – це буде мінус 8, дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів квадратного рівняння повинна дорівнювати 7, добуток коренів цього квадратного рівняння повинен дорівнювати мінус 8. Оскільки в нас в добутку від'ємне число вийшло, то ці числа будуть з різними знаками. В сумі, ви бачите, повинно вийти 7, повинно вийти додатнє число, отже, число, модулю якого більший, повинно бути додатнім, а число, модулю якого менший, повинно бути від'ємним. 8 помножити на мінус 1 – це буде мінус 8, 8 додати мінус 1 – це буде якраз плюс 7. Отже, оце можуть бути значення ікса. Таким чином, А1, А2 і А3 можуть приймати дві групи різних значень. Якщо х дорівнює 8, то А перше буде дорівнювати 64 мінус 4 буде дорівнювати 60. А друге буде дорівнювати 5 на 8 плюс 3, тобто 43. І А третє буде дорівнювати 3 на 8. Я ж сюди підставляю, сподіваюсь, ви розумієте. 3 на 8 плюс 2. 24 плюс 2 – 26. Отже, перша група чисел 60, 43 і 26, які утворюють арифметичну прогресію і задаються ось такими виразами.
А якщо х буде дорівнювати мінус одиничка, то перший елемент знову підставляємо мінус одиничку, тепер в усі оці три вирази. Буде дорівнювати мінус 1 у квадраті мінус 4, це 1, мінус 4 дорівнює мінус 3. Другий елемент тоді буде дорівнювати 5 на мінус 1 і плюс 3, тобто мінус 5 плюс 3 дорівнює мінус 2. І а третє буде дорівнювати 3 на мінус 1 і плюс 2. Мінус 3 плюс 2 – це буде мінус 1. Друга група членів цієї прогресії, які можуть задаватися такими виразами, це мінус 3, мінус 2 і мінус 1. Ну а ми з вами переходимо до додавання декількох перших членів арифметичної прогресії. В даному випадку у нас є перший член і є сьомий. І треба знайти суму 7 перших членів, тобто А1 плюс А2 плюс А3 плюс А4 і так далі, плюс А7. У нас є перший і останній елемент цієї суми. Якщо у нас є перший і останній елемент цієї суми, то ми використовуємо першу формулу. Сума 7 членів, замість n пишемо 7, сума 7 членів арифметичної прогресії дорівнює А1, а перше це 9, плюс А7 в нашому випадку, плюс 15, і помножити на кількість доданків, кількість доданків 7, і помножити на 7. 9 плюс 15 – 24, поділити на 2, помножити на 7, провели скорочення, маєте 12 помножити на 7, 10 на 7 – 70, 2 на 7 – 14, разом 84. Отже, якщо в цій послідовності ми додамо підряд перші 7 чисел, то в сумі отримаємо 84. Наступна задача. В ній треба знайти суму 12 перших, суму 12 перших членів арифметичної прогресії, у якої задано перший елемент і різниця, немає останнього елемента. Тобто ми беремо тепер другу формулу, яка пов'язана з першим елементом і з різницею. 2 помножити на перший елемент. 2 помножити на перший елемент. Перший елемент – це мінус 6. Додати d. D у нас 4. Помножити на n мінус 1. N у нас 12, значить на 12 мінус 1. Поділити на 2 і помножити на n. На n. N – це кількість елементів, на 12. Тут зразу 2 і 12 можна скоротити.
Дорівнює, вже в нас немає знаменника, 2 на мінус 6 – це буде мінус 12, 4 помножити на 11 – це буде 44, і помножити це на 6. Сподіваюсь, ви розумієте, навіщо я взяла в дужечки. 44 відняти 12 – це буде 32, помножити на 6 дорівнює 30 помножити на 6 – 180, 2 помножити на 6 – 12, 180 і 12 – 192. Отже, якщо в даній послідовності ми будемо додавати в стовпчик, чи в рядочок, чи в умі 12 перших членів її, то ми отримаємо в сумі 192. А можемо швиденько скористуватися ось такою формулою для обчислення цієї суми. Знайдіть суму 12 перших членів арифметичної прогресії. 12. Суму 12 членів. Ми можемо користуватися або першою формулою, або другою. Для першої формули нам треба перший елемент і останній, і кількість. Для другої нам треба перший, різниця і кількість елементів. У нас є перший, у нас немає ні останнього, ні різниці, але кількість елементів є. Але якщо ми маємо перший елемент і дев'ятий, то ми можемо за формулою n-ного члена знайти різницю арифметичної прогресії. Замість А 9 ми підставляємо 22, замість А першого ми підставляємо 6, де ми будемо шукати 9 мінус 1 – це 8. Поміняємо місцями коефіцієнт і невідоме, 8d, і це буде дорівнювати 6, перенесемо в ліву частиночку, 22 відняти 6 – це буде 16, ділимо обидві частинки на коефіцієнт біля невідомого і маємо, що d дорівнює 2. Отже, d у нас є, перший член є, ми знаємо, що шукаємо суму 12 елементів, тож для другої формули у нас є всі елементи. Підставляємо 2 помножити на перший, плюс різниця у нас 2, помножити на 12 мінус 1, тобто помножити на 11, поділити на 2 і помножити на 12 знову. Так, 2 і 12 у нас знову скоротилося, дорівнює 2 на 6 – 12, 2 на 11 – 22, 12 і 22 – це буде 34, помножити на 6, 30 на 6 – це буде 180, 4 на 6 – це буде 24, таким чином 180 і 24 – це буде 204. Сума 12 перших членів арифметичної прогресії, в якій ми тільки знали, яке число стоїть на шостому місці і яке число стоїть на дев'ятому місці. Номер 17.14. Знайдіть суму 33 перших членів арифметичної прогресії АН, якщо відомі зв'язки між третім, п'ятим, 13 елементом та між 15, 8 і 10 елементом. Для того, щоб знайти суму кількох перших членів арифметичної прогресії, нам можна використати формулу або там, де сума обчислюється через перший і 33 елементи, або формулу для обчислення суми, яка використовує перший елемент прогресії і різницю арифметичної прогресії. Оскільки в нас немає ні першого, ні останнього, ні різниці арифметичної прогресії, то доречно звернутися ось до цих рівнянь. В них кожен із цих елементів якраз можна виразити по формулі n-ного члена через перший елемент і різницю. А це значить, що знайшовши перший елемент і різницю, ми зможемо тоді скористатися другою формулою для знаходження суми n перших членів арифметичної прогресії. Тож складаємо систему з цих двох рівнянь, але кожен елемент представляємо відповідно до формули n-ного члена через перший член і через різницю арифметичної прогресії. Оце у мене записаний третій елемент, плюс п'ятий елемент. Це перше плюс 4d. 13-й елемент. Це перший плюс 12d дорівнює 33. Наступний 15-й елемент. Це буде а перше плюс 14d мінус. А восьме у мене являє собою двочлен, тож я зараз ставляю дужки а перше плюс 7d, щоб оцей мінус стосувався всього виразу. Мінус а десяте теж являє собою двочлен, тож я записую його в дужках.
дорівнює мінус 1. Зводимо подібні доданки. Тепер я перше рівняння поділю на 3, бачу, що всі коефіцієнти в мене діляться на 3, а друге рівняння домножу на мінус одиничку, щоб прибрати мінус від кожного елемента даного рівняння. Бачимо тепер просту систему двох рівнянь з двома невідомими. Її можемо розв'язати способом додавання, тільки рівняння зараз ми будемо віднімати, бо маємо два однакових доданки. Вони зникнуть тоді, коли ми їх віднімемо. Отже, почленно віднімаючи від першого рівняння друге, маємо а1 мінус а1 взаємно знищується, 6d мінус 2d, 6d мінус 2d. Це буде 4d дорівнює 11 мінус 1, це буде 10. Ну і d буде дорівнювати 10 четвертих або буде дорівнювати 2,5. Все, тепер ми можемо це значення d підставити, наприклад, в друге рівняння, для того, щоб знайти перший елемент. А перше плюс 2 помножити замість d ми пишемо вже 2,5, дорівнює одиниці. А перше плюс 5 дорівнює одиничці, значить, а перше дорівнює 1 мінус 5, і це буде мінус 4. Тож перший елемент є, різниця є, можемо знаходити суму 33 перших членів даної послідовності. Нам треба 2 помножити на а перше. 2 помножити на мінус 4. Далі плюс d, d 2,5, плюс 2,5 помножити. Ми шукаємо 33 елемента в сумі. Значить, від 33 треба відняти одиничку, поділити на 2 і помножити на 33. 2 і 33 в нашому випадку не скоротиться. Отже, будемо сподіватися, що в чисельнику буде якесь парне число, яке ми зможемо потім скоротити із цією двічкою. 2 на мінус 4 – це буде мінус 8, плюс 2,5 помножити на 32, поділити на 2, помножити на 33, дорівнює.
2,5 помножити на 32 – це буде 80. 80 мінус 8 – це буде 72. 72 поділити на 2 і помножити на 33. Дорівнює 72 поділити на 2 – це 36. І помножити на 33 дорівнює 1188. Тож сума 33 перших членів даної арифметичної прогресії дорівнює 1188. І останнє наше завдання номер 17.21. Знайдіть суму всіх від'ємних членів арифметичної прогресії. Пригадайте, як ми декілька уроків тому знаходили суму всіх від'ємних членів арифметичної прогресії. Але тоді у нас арифметична прогресія була задана не перерахуванням елементів, а формулою n-ного члена. Давайте складемо формулу n-ного члена для даної послідовності. А n буде дорівнювати. А перше у нас мінус 6,2. Плюс d. Як нам знайти d? Нам треба від другого елемента відняти перший. Другий елемент у нас мінус 5,9, відняти перший, дорівнює мінус 5,9 плюс 6,2 дорівнює 0,3. Отже, далі по формулі стоїть плюс d, а d у нас 0,3. Ну і помножте на n-1, бо ми пишемо з вами формулу n-ного члена, значить у нас n так і залишається. Все. І нам треба тепер знайти суму всіх від'ємних чисел. Тобто оці числа, вони повинні бути від'ємними. Скільки їх, цих чисел? Ми повинні знати їхню кількість. Тож розв'яжемо дану нерівність. Мінус 6,2 плюс, розкрию я тут дужечки, 0,3n мінус 0,3 менше нуля повинно бути. 0,3n мінус 6,2 мінус 0,3 це буде мінус 6,5, менше нуля. Це лінійна нерівність, отже, невідомі елементи ліворуч, відомі елементи праворуч. І n матимемо менше за 65 поділити на 3. Ми 6,5 0,3 збільшили в 10 разів. Тобто n менше за 63 у нас тут ділилося на 3, це буде 21,2. N менше за оце число, тобто n буде дорівнювати 21 елементу. Тож від'ємних елементів у даній послідовності 21. Нам треба знайти їхню суму. Сума 21 елемента, ми не знаємо, який елемент останній, тому ця формула нам не підходить. Зате ми знаємо перший елемент і знаємо різницю, і знаємо тепер їхню кількість. Підставляємо. 2 помножити на мінус 6,2, далі плюс d у нас 0,3 на n мінус 1, n у нас 21, мінус 1 це буде 20, поділити на 2 і помножити на 21. Дорівнює 2 на мінус 6,2 це мінус 12,4. 0,3 на 20 це все одно, що 3 на 2 буде 6. Поділити на 2 і помножити на 21 дорівнює мінус 6,4 поділити на 2 і помножити на 21, тобто 3,2 помножити на 21. Можливо, це буде мінус 67,2. Я думаю, що ви перевірите мої розрахунки. Тож в цьому відео ми з вами зупинилися на характеристичній властивості елементів арифметичної прогресії і на застосуванні формул суми n перших членів арифметичної прогресії. Тоді, коли у них відомий перший і останній елементи з цієї суми, і тоді, коли останній елемент невідомий, але ми можемо знайти перший і різницю цієї арифметичної прогресії. Тренуйтеся, шановні, успіхів вам, па-па!